Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Цього сезону. Не будемо забувати, що це вже, ну так, два матчі в регулярці команди зіграли, плюс в Кубку України. Ось і перший момент. І Масевич відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Ось так все легко для івано-франківського урагану розпочинається. Так, це один із номінантів. Номер тринадцятий, Олег Гуцуляк, сьомий. Зараз уже в атаці Хмельницький Сокіл. На другій хвилині матчу рахунок стає вже один один. Ну, якщо так і далі. Не Ростківський це був, перепрошую, Артур Хібовський, Богославський сейвить вперше сьогодні. Зараз удар по воротах. Знову ж таки, не на старті матчу. Дичук, Дичук, він з м'ячем, удар від Приходька, не від Приходька, від Клімчука. Завершуючи те, що ми, власне, розпочали. Зараз удар по воротах. Тут тримали таке враження Клімчука за футболку, але арбітер не Первєєв, але таки цього не зробив. Шевченко сам пробиває Шевченко і в нас е, уже так спішно йде до завершення часу першого тайму. Удар. Саме тут стартує другий тайм третього, але поки що до забитих голів справа таки не дійшла. Хоча ось, власне, дуже-дуже багато зі стартових секунд другого тайму розпочинає в нас цю гру Олександр Сіріцький, але зараз не про це, тому що Жуков відзначається забитим м'ячем після повтор цього епізоду. Ну що це за старт кожного із таймів у нас таких? Масевич, ну і чи від Жукова, чи від Абзалова м'яч влітає в сітку воріт. Сергій е, прострілити настільки швидко. Якою буде відповідь? Ось така відповідь, добивання. Невдало. Це зробив, здається, неправильне до кінця рішення прийняв. Прострільна передача. Олександр Дичук три один за п'ятнадцять хвилин і сорок п'ять секунд до завершення другого тайму. Так будемо цієї атаки. Богославський передачу на Іллю Приходька, який став ем ві пі квітня, звичайно ж, не тільки, я думаю, в складі івано-франківського урагану, а й Залського урагану. Давайте після цього розіграшу штрафного продовжимо. Пірвєєв. Пірвєєв знаходить можливість для удару, пробиває Пірвєєв. Тим самим Ось так розрядив ось цю атмосферу. Абзалов! Абзалов, його прострільна передача. М'яч поперечку влучає, але не перетинає лінію воріт. Абсолютно все в цьому епізоді. Е, виборов таки цей м'яч. Це вже точно, повірте. Приходько, Приходько, Приходько таки пробиває. Не зумів далеко. Йде вперед, знову пробиває, помиляється. Жуков, ворота порожні. Жуков не влучає у ворота. На лівий, ну а Пірвєєв продовжує залишатись в технічній площі. Намагається він зараз розбігатись для того, щоб знову в гру вступити. Зараз фактор вболівальницької підтримки є дуже і дуже важливим, я думаю, сьогодні виконувати цей кутовий. Його прострільна передача в поперечку, Ілля Приходько влучає. Майданчику, ну а передача йому пішла швидше навіть туди, десь в район кутового сектору. Є можливість ураганівців для того, щоб черговий раз відзначати. Трохи виграти ігрового часу для франківської команди. Пірвєєв пробиває, Пірвєєв, і за вісімдесят сім секунд до завершення другого тайму таки від епізоді у дев'ятку воріт Олександра Сіріцького. Ну і тайм-аут від Юрія Іванишина. Потрібно зараз урагану просто максимально нищити оцей ігровий час, е, який залишився. Ну і доводити справу, звичайно ж, до перемоги в сьогоднішньому матчі. На тридцять восьмій хвилині тайму Пірвєєв. Шевченко пробиває, Пірвєєв, буде добивання. Є добивання, Шевченко не влучає у ворота з удару. Шевченко як п'ятий універсал, саме кіпер. Пірвєєв пробиває з ближнього другого тайму цього поєдинку. Прострільна передача і все. На цьому все, друзі, на сьогодні вистачить. Хмельницького «Сокола» відмовляються, здається, тиснути руку гравцям е- Івано-Франківського «Урагану».
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.